Осива, дякую за вашу ініціативу. Ви добре. добре згадали про те, що чому унікальна роль Андрія Волощука. Ну найперше в тому, що ми лише тепер починаємо розуміти значення місцевого самоврядування, яке велике має значення, коли владу мають не ті, кого десь там зверху призначили, а ті, кому люди довірили, дали той шанс, і перед тими людьми людина відповідає. І Він має відповідальність не перед освітським урядом, не перед. Е... Я буду владою зверху, а перед тими людьми, які моделували, то було дуже непросто, бо ми знаємо, що на кінець 19 століття громада Борчанська була дуже багатоконфесійною і багатонаціональною. Дуже велика була і впливова громада єврейська, дуже велика громада впливова була польська. І на тому фоні, щоб люди міста вибрали другомістром, Українця, етнічного українця, ну, хоча він мав і дружину з польською з О, польським корінням, але, але українця і дали йому е, таку високу довіру, це означає, що він мав мати просто ну, незаперечний авторитет, мав, е, мав, мав значить, е, повагу серед всіх мешканців нашої, наш, нашого тоді е, містечка Богорочани. І, Безперечно зробив він багато. Я різні теж читав інформацію, знаю, що за цей період 25 років кажуть, що він з різними перервами, три терміни був в різний, в, різний, в різний час. І то впало дійсно на етап такого бухливого розвитку борчан. І всі ті пам'ятки, які ми маємо, які дійшли до наших днів, і, на жаль, ті, які не дійшли, це збудовані якраз власне у цей період. Ну, Всі згадують про період, коли... Будувався мурок, так як казали тоді, брухована частина до, до Франківська. Знаємо, що дійсно розвивалася тоді е, в нас і освіта. В, е, тоді почалися якраз вже е, початки, коли починалося будівництво нової церкви і так далі. Нашої греко-католицької. Е, завершено вона було набагато, набагато пізніше. Ну, сьогодні дякуємо, дійсно він повертує набагато більшої шани. І просто муріально вийшли, але щось треба почати. Так. І вам дякую за цю знання. А з свого боку, я беру собі зобов'язання. Ми знаємо, що місто розширюється. Я думаю, що вартує, щоб у нас нових вулиць була названа його іменем. Ми думаю, що дуже важливо, і я хочу це зробити. і Сьогодні зроблю такий анонс, що думаю, що в 26-му році до Дня місцевого самоврядування ми відкриємо йому обов'язково по груді. Можливо, це буде навіть в сквері там, перед костелом, бо ну, зовсім бурку, які кому. Він... Був його значимим досягненням. Думаю, що це обов'язково буде, буде зроблено. А сьогодні маємо таку нову, добру, добру, гарну шатку, одну пам'ятну пам дошку в Борчанах. Так що вітаю всіх, Все, дякую, слава Україні. Дякую.